Європейські лідери закликають Джо Байдена посилити підтримку України до приходу Дональда Трампа на посаду президента США. Про це пише Bloomberg із посиланням на особисті джерела. За матеріалами видання, на Заході занепокоєні, що швидка угода між Києвом і Москвою, яку пообіцяв організувати Трамп, буде максимально невигідною для України. Водночас держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен напередодні здійснив поспішно організовану поїздку до Брюсселя, щоб запевнити союзників по НАТО і ЄС в тому, що Америка активізує свої зусилля із надсилання ресурсів в Україну перед інавгурацією Трампа. Зазначається, що всі гроші для України, які мають у розпорядженні, будуть використані до вступу Трампа на посаду, гарантують у США. Однак постачання деяких видів зброї може зайняти багато місяців і вийти за рамки терміну повноважень Байдена. Також повідомляється, що кілька лідерів ЄС підштовхують Сполучені Штати дозволити Україні використовувати західну зброю для завдання ударів по військових цілях на території Росії.